Сьогодні день рукописного письма або почерку. Звісно, каліграфія – це не тільки про почерк. Каліграфія – це мистецтво гарного письма. Тому поняття каліграфічного письма дуже розмите, до нього відносяться і шкільне чистописання, і письмо каліграфічними інструментами. Часто на курси приходять люди, які хочуть покращити свій почерк, але каліграфія пером не впливає на почерк. Для покращення почерку краще підходить бізнес-курсив, адже це письмо ручкою, і в цьому стилі дуже важливою складовою є механіка рухів рукою. Але маю ще пораду для покращення почерку. Пишіть повільніше, навчіться насолоджуватися процесом письма, не кваптесь. Ми звикли під час навчання у школі та вишах писати багато, а значить швидко і часто нерозбірливо. Спробуйте писати повільно і вести собі за звичку писати регулярно. Рукописне письмо корисне для покращення емоційного стану.